В останній літній день у центрі Шостки містяни проводжали в останню путь свого героя-земляка Андрія Бугайова. 21 серпня 1971 року Андрій Олексійович з'явився на цей світ. Серпень його у рідних і забрав назавжди.
Після закінчення школи вступив до технікуму та отримав професію монтажника. У 1988 році родина Бугайових переїхала до Шосткинського району. А Андрій вступив до Зноб-Новгородського професійно-аграрного ліцею за напрямком водій вантажних і легкових автомобілів.
Простий, роботящий, поміркований, багатодітний батько чотирьох дітей, який зміг виховати їх добрими та чуйними, прищепив трьом донечкам та сину найкращі риси характеру. Обожнював свою родину, тому ще в 14-му, довго не розмірковуючи, добровольцем зголосився захищати найдорожчих серцю людей та рідну країну.
Мав статус учасника бойових дій і ряд почесних нагород. У грудні 2022-го Андрій знову добровільно став на захист батьківщини. Після проходження військового навчання працював медиком-водієм на Запорізькому напрямку. Вивозив з полю бою поранених захисників впродовж 7 місяців. Через рік після приєднання до Збройних сил України у грудні 2023-го Андрій Бугайов був переведений у розвідку.
Був тричі поранений, але знову і знову повертався на фронт. Одне з поранень отримав, коли закрив собою фронтового побратима. Після реабілітації потрапив на Покровський напрямок, та воювати йому судилося недовго.
Андрій Олексійович Бугайов, водій-електрик безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти напередодні свого дня народження пішов на чергове завдання. Через день після свого 53-річчя героїчно загинув, захищаючи Україну та кожного з нас.
Як би не було важко на передовій, Андрій Олексійович був впевнений, що в будь-якому разі українці вийдуть переможцями з цієї клятої війни. Дуже чекав і мріяв повернутися додому з перемогою. На жаль, так не сталося. І Андрій Бугайов невдовзі після свого дня народження на щиті повернувся до рідного міста.
Невимовний біль і смуток через те, що в безжальній війні ми втрачаємо найкращих синів і доньок нашої країни. Ціною свого власного життя вони виборюють нашу з вами свободу. Світла і вічна пам'ять герою Андрію. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Прощалися з оборонцем у центрі Шостки. Присутні вклонилися подвигу героя та вкрили домовину квітами, а потім провели Андрія Олексійовича Бугайова вічною дорогою пам'яті до місця останнього спочинку.
Кожний буде брати яму, Хто ж ми буде брати яму?